В продовження попереднього відео про інкубацію блока з герициєм показую плодове тіло. Після інкубаційного періоду при двадцяти п'яти градусах готую блок до плодоношення. Випускаю з пакета все повітря і фіксую скотчем, прибираючи по максимуму всі повітряні кишені, щоб плодове тіло не росло по всій поверхні. Далі роблю два надрізи. Міцелій реагує на кисень і саме в цих місцях утворює плодові тіла. Наш блок буде жити у двадцятилітровому пластиковому відрі з кришкою, до якого заведено світло на дванадцять вольт та трубка від акваріумного компресора. Наливаю три літра води, вмикаю компресор і на підставку встановлюю блок. Світловий потік в п'ятсот люкс і подача повітря чотири літра на хвилину сприятиме росту. Світло буде в режимі дванадцять через дванадцять годин. Накриваю кришкою і чекаю. Через два тижні бачимо перше добре сформоване плодове тіло і зачатки другого. Ще через два тижні друге плодове тіло стало більшим, ніж перше. Причому перше навіть зменшилось. Та й зовнішній вигляд при вирощуванні у відрі відрізняється в гірший бік в порівнянні з моїм основним парником, де плодові тіла виглядають гарно. Показую відро як свій перший варіант парника, але більш підходящий для інших видів грибів. Основний парник – це етажерка, що обтягнута поліетиленовою плівкою з примусовим рухом повітря і зволоженням. Рівень вологості контролюю гігрометром, відео про який є на каналі. А наш дослідний блок відправляється назад у відро. Минув тиждень, і першому плодовому тілу стало зовсім зле. Воно втратило форму і об'єм. В той час як в основному парнику інші плодові тіла активно розвиваються і вже наближаються до фази спороношення, утворюючи вертикально звисаючі трубочки. Тож давайте в якості порівняння перемістимо наш блок з відра в основний парник з вологістю вісімдесят п'ять — дев'яносто відсотків і більшому руху повітря. Рівень вуглекислого газу наразі поміряти нічим.
Вже через два дні поверх утворилося нове видозмінене плодове тіло. Ще через дев'ять днів поверх утворилося ще одне видозмінене плодове тіло, в той час як старе з відра під номером два майже зникло. Тим часом інші блоки наближаються до збору врожаю. Через два тижні наш піддослідний теж наближається до збору. Весь цей час вологість і рух повітря підтримувались за допомогою вентилятора на дванадцять вольт і ультразвукової мембрани на двадцять чотири вольта. Вентилятор продуває повітря через коробку з водою назад в парник, через отвір у вигляді труби. Ультразвукова головка з металевим корпусом для кращого охолодження керується електронним таймером. Потік від вентилятора добре роздуває пар по всьому об'єму. Пожовтіння – перша ознака старіння плодового тіла. Від того, що утворилося у відрі, не лишилося майже нічого. Багато свіжого повітря з достатньою швидкістю руху і вологістю створюють сприятливі умови для герицея. Нові блоки тепер мають ще більшу масу, що сприяє ряснішому плодоношенню. Але це вже наступна історія. Як завжди, всі корисні посилання залишаю під відео.